У Конгресі США росте політична підтримка України. У Сенаті напередодні зареєстрували проукраїнську групу, до якої вийшли сенатори, представники обох партій. А сьогодні Сенатський комітет із питань збройних сил підтримав кандидатуру Ештона Картера на посаду міністра оборони США. Картер публічно виступає за надання Україні озброєння, за розширення співпраці України та НАТО і не визнає, що сфера інтересів Росії поширюється на її сусідів. Окрім цього, сенатори заслухали двох колишніх високопосадовців Пентагону Еріка Едельмана та Мішель Флурной, від яких почули, що російська агресія є одним з найбільших викликів безпеці Сполучених Штатів. Подробиці знає Олександр Яневський.
Путін не зацікавлений у Донбасі. Його мета не лише Україна, а й деякі країни Європи, переконаний колишній заступник міністра оборони США Ерік Едельман.
The broader agenda. I think his agenda is first to destabilize Ukraine to the point that he can impose regime change in Kiev and dominate Ukraine and prevent it from associating itself with the European Union and moving in the direction of the West.
На порядку денному Путіна дестабілізувати Україну до моменту, коли він зможе змінити владу у Києві та почати домінувати в Україні, щоб запобігти її рухові у західному напрямку. Путін принципово відкидає європейську систему безпеки, яка склалася після холодної війни.
I think he fundamentally rejects the post-Cold War security order in Europe.
Деякі наші європейські друзі досі відмовляються це визнавати. Вони, як і раніше, сподіваються, що є спосіб домовитися з Путіним щодо України.
And I think it's taken a while for a lot of our friends in Europe to recognize this.
Я думаю, що усе лише тільки починається. Після України Путін наполягатиме на реалізації того самого і в Молдові.
And I think some of them are still in a bit of denial about it.
Він також спробує вбити клин між нами та нашими союзниками у Балтії.
They still seem to hope that there's some way.
Ерік Едельман додав, що вкрай важливо допомогти Україні, надавши зброю оборонного характеру. На його погляд, це змусить Путіна платити високу ціну за свої дії. З ним погодилась і Мішель Флурной, яка свого часу була радником міністра оборони США Леона Панетти.
One of the things that we've learned since the collapse of the ceasefire is that Putin is going to continue to escalate
Головне, що ми зрозуміли з моменту припинення вогню на сході України, це те, що Путін лише загострює ситуацію. Він перебуває на шляху ескалації.
because he wants to keep destabilizing Ukraine and eventually cause the regime to change.
Питання у тому, чи можемо ми надати українцям зброю, за допомогою якої вони б підвищили ціну війни для сепаратистів та росіян, які їх підтримують.
So he's on an escalatory path anyway.
Ерік Едельман критикує позицію, що існує лише дипломатичне вирішення конфлікту в Україні, та скептично поставився до переговорів у Мінську, які мають відбутися завтра.
I heard a lot of discussion about how there is no military solution to the problem in Ukraine.
Я чув багато дискусій, що немає військового вирішення проблеми в Україні.
And that is, I think, demonstrably false.
Якщо ми нічого не робитимемо, то військове вирішення в Україні запропонує Володимир Путін.
If we do nothing, there will be a military solution in Ukraine, and it's going to be the one that's imposed by Vladimir Putin.
Ми повинні чітко розуміти, що відбувається.
I think the importance of all the things, and I agree with everything that my colleague said about the importance of the NATO reassurance effort and all of that in terms of deterrence.
Європейці обговорюють майбутні переговори і називають їх «Мінськ плюс». Насправді це Україна мінус, адже знову буде підтверджено принципи минулорічної Мінської угоди з поправкою на реальність, агресію сепаратистів на Донбасі.
I think we also need to remember it's an important part of diplomacy.
Ми повинні озброїти українську владу та підвищити ціну агресії для Путіна.
And I always carry around with me a quotation from George Kennan, who says, you have no idea. This is a lecture he gave to the National War College.
Колишні посадовці заявили сенаторам, що американська військова допомога Україні змусить Путіна
Senator There was actually, I thought, not very much of that.
Другие вещи, которые, наверное, знаете, подписан указ о военных.
добре подумати перед тим, як поширювати свою агресію Європою. Олександр Яневський, Голос Америки.